Доброго дня. Вітаю колег по риболовському цеху, любителей порибалить. Сьогодні хочу коротко пробігтись по тим змінам, які пройшли в правилах риболовлі. Ну, як відомо, довго засідала там в верхах комісія, і на кінець там в грудні місяці на засіданні Міністерства сільського господарства затвердили нові правила для любительської риболовлі в Україні. Ну, основні моменти по розмірам, значить, получається, особливих змін суттєвих по двох видах пройшло. По щуці зараз можна ловити тільки не менше, що 50 сантиметрів. І по сому. Добавили ще, сом повинен бути не менше 80 сантиметрів. Ну, а там по остальним рибам майже все лишилось як було. Прирівняли сазана і карпа 30 сантиметрів. Вот. Що стосується риб, які не війшли, допустим, в список, які можна ловити без <coughs> уваги на розміри, то це такі риби, як карась, потім плоскірка, червонопірка, верховодка або уклейка. От. Ще війшли тут такі риби, які зараз заполоняють наші водойоми. Окунь золотистий. От. І сом канадський, який великий не росте. Да. Такі риби можна ловити без уваги на розмір. Що стосується плітки, в прошлому році було введено 18 сантиметрів, в цім році зменшили на 1 сантиметр, повинно бути 17 сантиметрів, но не по всіх регіонах, як по Дніпровському басейну оставляють обмеження на плітку, в остальних регіонах України якби сняті обмеження на розмір плітки. Це такі основні моменти щодо розмірів.
Ну, які ще нововведення? Зараз потрібно мати, якщо виходиш на рибалку, брати з собою лінійку і ваги. Зловив, поміряв, зважив, підходить, в сачок кидає. Якщо не підходить, то, будь ласка, відпускай таку рибу. Правила, так, трошки змінені правила до кількості риби. Якщо раніше можна було піймати 3 кілограма в руки, а якщо попадався трофейний екземпляр, то брав собі трофейний екземпляр, а 3 кілограма випускай. От. Один момент. Слідуючий момент. <clears throat> Обіцяють розглянути і до кінця можливість, якщо, наприклад, рибак піймав більше 3 кілограмів, прийшла рибінспекція, провірила, що в тебе не 3, а там 4-5 кілограмів риби в садку, то можливо утвердять таке положення, що <coughs> рибак зможе на місці рибнадзору заплатити за ті 2 кілограми як за живу рибу. От. Не штраф, а просто уплатити по вартості, яка складується на сьогоднішній день. От такі моменти. Ну, тот момент, що 3 кілограма незалежності, якщо ти виїжджаєш на вихідні з ночовкою, все одно при виїзді должен <coughs> з собою забрати тільки 3 кілограма риби. <coughs> Такі основні нововведення. Ну, що потрібно сказати? Що ці ну, правила как бы почали діяти з 1 січня нового року, але вони ще повинні в кожній обласній інспекції повинні затвердитись. Кожна обласна інспекція должна створити свої правила для свого регіону, і вже тоді можуть розпространять ну, по рибакам. Да. Я в прошлому році був у нашій рибінспекції одеській, вони мені видали таку от книженцію, справочник рибака, да, де тут все детально описано по всім аспектам рибної ловлі. Ну, треба в этом році поцікавитися, перезвонити їм, коли будуть готові у нас в них нові так сказати, правила, може, вони дадуть, щоб мати при собі всі основні моменти, щоб не було ніяких неприємностей при риболовлі. А то виїдеш віддихнуть, відпочить, а прийде рибінспекція, мало того, що настрій спортять, так ще і штрафують хорошо. От <laughs> така основна <laughs> моя мета, щоб не нарватися на неприємності. А взагалі-то, звісно, прошлий рибацький сезон, ну, був трошки з початку війни. Ми навіть були в ступорі, як же делать, виїжджати на Днестр, не виїжджати. Потім, правда, потихеньку почали виїжджати на Днестр і десь почали ловити рибу. Ну, все, дякувати Збройним силам України, що не пустили супостата на нашу територію, і ми можемо, як говориться, скористатися любительською риболовлею. От коротко, що я хотів вам сказати. Ну, що треба сказати, що будемо ждати результатів із обласної інспекції, і тоді будемо продовжувати риболовлю. На цьому закінчую. На все добре. Всім мирного неба, до побачення і до нових зустрічей.